Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ один поки тримаюсь. Оборона, ага, ще один раз перемогла, тому впевнено в А тримається. Це чудово. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Знов всі стекляшки, мейденка. Давайте так і поїдемо. В принципі, теж непогана команда виходить. Від жахи закриватись. І фаєзиком. Привабливий той зелений кріс, звісно. Ну, добре, давайте його зберемо. Вже когось з Джолі. Ось Джаха постійно Джоліка сповільняє. Добре, давайте ось так. І тоді ось так прикриємось і зробимо ще синій кріс. Що там? Джолі ще під сповільненням. Так, вже сповільнення немає. Як би мені тут... Давайте ось так. Може там червоний закриється і ми лютанчика зарядимо. Ні. Так, ну поки є Фаєс, четвірка жовтих. Проб'є його? Так, його пробили, це добре. Зараз комусь ману зріжуть. А яку хайнину зрізала. Ну, нехай. Так. Спробуємо ганджу добити. Там вже буде ходити. Давайте тут прокинемо. На Азар ухилянь не буде і танка. І ми в неї вдаримо. Ось так. Поставимо тобі собі таунт і будемо тут прокидати. Ухиляння вже не допоможуть. Так, так, так. Будемо намагатись її пробити. Давайте жовті. Ну, ухиляння, до речі, працюють непогано. Так, прикриваємось. Так, так. Все, її заблокували. Пріску залишимо на останок. Так. Все, спали ухиляння і будемо бити.
Що вона, звісно, підліковується трішки, але це вже, думаю, їй не дуже допоможе. Так, зарядимо Бальтика. Підліковується, тому що міньйони спрацьовують. Так, і ось так. Все. Ну, тут поляна шикарна була, тому все вийшло дуже чудово. Поїхали далі. Так, знов стекляшки, і тут Бальтик є. Ну, так і їдемо. Угу. Давайте комбо прокинемо. Чудово. Майже Джоліка зарядили. Давайте ось так підтягнемо жовтий. Лютану подріже. Але ми спробуємо дозарядити Джолі, активуватись і ось так прокинути. Лютана цього разу сповільнив. Юкохайнен був потрібен. Перед Кайлані якраз. Ну добре, давайте так, так. Прикриємось. Бальтик буде бити. Треба якось Фаєза зарядити, щоб прикрити Лютана по оверу. Так, так. Бо Бальтик може і пробити його. Знов сповільнення від Джахи працює. Давайте тут пошукаємо фіол знизу. Немає фіолу. Так, ну цього разу не дуже пробив, але все одно боляче. Так, поки є таунт, давайте так. І ось так, жовтий треба. Жовтого немає. Так, лютан зарядився, б'ємо сюди. Давайте так. Хоча б Фаєза тепер треба зарядити. Угу. Знов буде розподілення, ми трішки не встигли. Добре, так, так. І жовтий або фіол. Ні. Б'ємо. Так, ну, лютанчика зараз мінусне Бальтик, це відсотків дев'яносто. Тому давайте прокинемо, може Джаха хоча б в нього сходить. Ні. Дивіться, витримав. Чудово.
Ну, тут вже все не врятували, так? Але в них немає лікування. Це вже якийсь плюсик є. Так, так, повертаємо собі. Це постійно спрацьовує від Джахангіра сповільнення. Так. Не добив. Давайте сюди. Так, прикриємось і прокинемо, може, вистачить йому. Не вистачило. Тоді фіоли. Вистачило, чудово. Ну, все, одна пріска залишилась. Ще підпалили її. Добре. У нас оверу багато. Б'ємо. Так, Джолі потрібен. Навіть підвищена шкода вже пішла. Так, так. Тут прокинемо, зарядимо і Джоліка, і Бальтіка, і все, закінчили. Чудово. Тут теж швидко вийшло. Ну, так і їдемо. Знову Джаха. Але тут білітка є. Неприємно буде нам все знімати. І полянка така собі. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Ну, чудове комбо зайшло. Так. Давайте четвірочку. Не помітив. Добре, жовті. Треба лютанчика рятувати. Так. Добре, що ми під захистом. Тепер, напевно, ще раз поставимо захист, спробуємо Йокохайненом заблокувати, кого змогли. І вдаримо в ганджу. Ах, трішки йому не вистачило. Жовтими ми його не доб'ємо. Давайте ось так. Заберемо один червоний. Поки білітка не спрацювала, то спробуємо ганджу добити.
Ось так. І тут прокинемо четвірочку фіолетових. Чудово. Так, ухиляння будуть тільки на беліт. Так, так. Давайте спробуємо цього Бердена добити. І ось так червоними. Добре. Так, так, так. Будемо бити, напевно. Та давайте цю забирати діву. І вже якось будемо розбирати з беліткою. Угу. Так. Це ще міньйончики, звісно, допомагають їй. Так, так. Призивати свої корінці. І це затягує бій. Так, давайте ось так прокинемо. Але сподіваюся, що швидко зараз впораємось. Так. Ех, трішки не вистачило. Ну, давайте тут прокинемо. І знову з'явились. Добре, тоді ось так. Фіоли. Скільки можна. Постійно прикликає собі цих міньйонів. Так, зарядили Джолік, неактивований був, не помітив. Так, ну зараз повинні вже добивати. Повинні, але то не точно. Дратує вона цим. Все тут вже зроз... ну, знову з'явилися. Все, нарешті, міньйончики добили. Так, добре, поїхали далі. Ой, білітка в центрі, а ось це неприємно. І піньок. Ну, в будь-якому випадку так і підемо тоді. Прикриватися нам потрібно буде. Єдине, що буде важко пробити.
Вона постійно буде діспелити, то треба за цим слідкувати. Дві трійки жовтих. <clears throat> Це добре, але цього недостатньо. Добре, давайте ось так прокинемо. Вона задіспелить таунт. І пеньок вдарить боляче. Єдине, що спробувати, можливо, зарядити Бальтіка обережно і пенька пробити. Давайте ось так. Ні, вона підлікує все ж таки. Б'ємо. І зараз буде сповільнення. Джоліка ми не дозарядили. Добре, давайте тоді ось так. І ось так. Так, ну хоч цього мінуснули, це вже добре. Давайте тут прокинемо. Чудово зарядився хоча б Фаєс. Звісно, зараз Джаха вдарить, але ми зможемо підлікуватись, можливо, навіть і почиститись. Ні, не почистились. Будемо бити сюди. Джолі знов під сповільненням. Давайте ось так тоді. Чудове комбо. Так, вона задіспелить тільки лютанчика. Так, так. Давайте ось так. До речі, непогано її крітами позбивали макс ХП. Б'ємо. Давайте комбо. Так. Так, так, рятуємо нашого Фаєзіка. Давайте ще комбо. Треба білітку добивати, бо ах, знає, кому треба зрізати. Так, добре, так, так. Захист поставимо. Обережно зарядимо Бальтіка, доб'ємо беліт. Я сподіваюсь. Ах, ні. Давайте тоді комбо з червоними.
Знову ці постійні її міньйончики її постійно рятують. Тихо, тихо. Так, так. Відлікувалась вже так непогано. Все ж таки фаєзіках добити намагаються. Так, давайте так, так, так. Ось так. Дратує ця белітка, але зараз вже доб'є. Все. Єдине, що таунта поки немає, але зараз спробуємо встигнути. Ні, не встигли. До джахи захисту немає. Давайте ось так. Фаєза зарядимо. Може, встигне почистити. Так. І знов Джолі сповільнили. Хоча в нас на інших достатньо вже оверу, тому я думаю, тут все зрозуміло. Лікарів немає, то зараз доб'ємо. Так і так. Все чудово. Останній бій цього турніру залишився. Джолік. Ну, це було прогнозовано. Джолік єдиний лікар. Так, так, але Бальтик мультяшний, ріжчик буде різати. Питання, може все ж таки взяти Йокохай, цього пеньочка. Чи так залишити? <clears throat> То давайте так спробуємо. Ну, це буде важко. Цікаве поле. Ну, прийдеться ось так прокидати, там четвірочка жовтих буде. Щоб Йокохайнена зарядити раніше Джоліка, але не встигнемо. Добре, давайте хоча б Фаєза зарядимо. Так, Джолі вже сходив. Трішки підлікуємось. Ну, прийдеться робити ось так.
Так, тут ми витримали. Нам треба лютан, бо там ріщик вже готується, щоб у нас був захист. Добре, давайте так. Треба ж було вибрати. Ну, в нього і прокинемо. Так, у нас Ульмер може задіспелити, тому давайте прокинемо таке комбо невеличке, щоб зарядити Йокохайнена. Так, Бастера витримали. Так, так, і ось так. Все, Джоліка заблокували. Полетіло мега-комбо. Трішки його не добили, але в нас Бальтик є. Ух. Так, лікуємось, лікуємось, б'ємо сюди. І спробуємо пробити. Так, чудово. Давайте Йокохайнена зарядимо. І спробуємо все ж таки позабирати в них розгін. Так, ріжчика не забрали. Нам треба більше оверу. Добре, давайте ось так. Невеличке комбо прокинемо. Напевно, треба Бальтика забирати, бо всі інші б'ють не дуже боляче, а цей <laughs> дуже боляче. Так, так, так. Джолі. Ну, у нас є захист. Це добре. Так. Плюс то, що в них немає лікарів. Але Бальтик діспелить. І цей теж може задіспелити. Так, прокидаємо. І мимо задіспелили. Так, б'ємо в нього. І там ріжчик вже готується. А у нас Джолік не заряджений. Давайте, напевно, нехай він сходить.
Так, тут прокинемо жовті. Поставимо собі розгін. І нам треба фаєзік закритись. Бо Бастер вдарить. І буде потім боляче від Ульмера. Угу. Так, так. Давайте все ж таки бити Бальтазара. Все, є. Так, Йокохайнен поїхав. Давайте Джоліка спробуємо зібрати. Задіспелив він нам. Так, ріжчик, добре. Жовті. Пішов. Час вже пішов. Так, так, так. Угу. Давайте прикриємось, вдаримо. Ось так фіоли. Може, не зріже Бальтику. Ні, зрізав. Але то нічого. Повинні тут ми встигати. Так. Ріжчика є ухиляння, але будемо в нього бити. Чудово. Давайте так, червоні. І, можливо, фіолами його доб'ємо. Чудово. Ну, тепер можна прокидати і комбо. Ульмер вже нічого нам не вдіє. Так, так. Чудово. Ну що ж, топ один. Гарний результат. Оборона А. Рейтинг шістдесят шосте місце. Ну, звісно, мене змістять. Топ сто. Можна було потрапити, напевно, якщо б не одна поразка. Якраз он вісімсот вісімдесят дев'ять, у мене триста двадцять п'ять. Якраз ці п'ятсот очок і не вистачить. Ну, нічого страшного. Топ один залишились, не викупились, це добре. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.